Привіт! Я продовжую відновлювати стару квартиру, крок за кроком вертаючи її до життя. Пройшло 35 днів, і я зараз розкажу, що вдалося зробити за цей час. Перший раз ми заходимо в квартиру. Враження такі, що хотілося розвернутися і втекти. Павутиння, важкий запах, кожен кут завалений речами, ніби час тут зупинився. Але ми знали, що почати нове життя, треба пройти через цей хаос. Замість того, щоб тікати, ми закатали рукава. Почали з першої кімнати. Старий одяг, меблі, поламані речі, усе летіло в мішки і далі на смітник. Кімната почала дихати, і як тільки ми зняли двері з петель, відкрилася дорога в наступну. Друга кімната – це був справжній шок. Лише подивіться на цей завал до стелі: столи, тумби, скло, одяг, купи речей, які ніхто не рухав руками. У перший момент можна було пожалкувати, що взялися за це, але відступати було нікуди. Ми відкрили вікно, впустили свіже повітря і почали штурм. 2 дні роботи, і гора мотлоху зникла. В кінці навіть трохи підмели. Далі кухня. Невелика, але роботи вистачало. Розібрали столи, викинули старий посуд і речі, які, мабуть, не бачили світла років 20. Залишилось тільки холодильник і кілька столів. Один із них ми вирішили не списувати, а дати йому друге життя, і ви ще побачите, яким він стане. Потім черга дійшла до туалету. Там теж назбиралося своє добро. Двері зняли, усе непотрібне в мішки і на виніс. Залишили тільки плитку, яка була складена на підлозі. Здавалося, що ми вже майже впоралися, але була ще перша кімната. Тепер вона перетворилася на склад усіх габаритних речей з квартири. Машину було шкода, але іншого вибору не було. Усе це довелося вивозити. І на десерт сервант із книгами. Перед тим, як братися за нього, я вирішив відмити один із столів. Тепер він став моїм штабом для сортування книг. Відмив і взявся за роботу. Кожну книгу переглянув, щось залишити, щось на викид. Усе розклав по коробках і відправив на виніс. Ось так ми просунулися за цей період. Не скажу, що працювали щодня, робили це у вільний час, але результат видно. З кожним кроком квартира змінюється, і це лише початок. Чесно кажучи, кілька разів у мене була думка зупинитися, бо довелося створити новий аккаунт. На старому, де вже понад 8 тисяч підписників, там неможлива монетизація. І це було дуже важке рішення почати з нуля. Не хотілося, але я змусив себе з надією, що все з часом наздожену. Поки результат не такий, як хотів, але головне, я переборов себе і продовжив. А ви можете допомогти мені на цьому шляху. Якщо ви додивились це відео до кінця, залиште свій комент, вподобайку та підпишіться на цей канал, за що я буду вам дуже вдячний. Так я знатиму, що мої старання не даремні і варто продовжувати. До нових зустрічей!